І всім привіт, з вами Ліп, і сьогодні в нас, друзі, чергова серія по вашому улюбленому Роблоксу, а саме Toilet Tower Defense, на якому ви проявляєте просто такий неймовірний активчик. І, як завжди, на відосику ми забігаємо в поштову скриньку перевірити ваші подаруночки. Опа, ча, що це таке нам надіслали? Легендарочка якась, Leprechaun Cameraman. Прикольний. І сто сімдесят дев'ять гемчиків, капець, дякую. Братан кидає мені Time Crate і просить Large Clockman. Добре, я зараз гляну, я скопіюю його нік. Гляну, чи можу я йому це відправити. Дякую, бро. Medic Cameraman. Так, він у нас, походу, що хілить е, башню, наскільки я зрозумів. Чи що? Чи що? Не знаю. Ну, він, коротше, нам надіслав його. Дякую за відео і дякую тобі за медика. Також нам кинули липневий crate, і ми його, звісно, що забираємо. Тепер, е, так, дивимося, де в нас Large Clockman. Large Clockman, Large Clockman, Large Clockman, Mythic. А, він у нас один тільки? Ой-ой-ой. Так, у нас є Future і у нас є обичний, обичний, да? Бро, ну у мене, звісно, він один, і це мені подарували. Ну ладно, я тобі його відправлю через те, що ти мій підписник. Дякую тобі за те, що ти на мене підписаний. <laughs> Окей, тримай, бро. Напишемо йому таке сповіщення і надсилаємо. Да, підтверджуємо йому надсилання і відправили ми підписнику Large Clockman. Так, тепер час відкрити два крейтика, які в нас є. А це саме Time Crate, ось такий от, з якого нам, як завжди, нічого толкового не падає. І липневий crate також відкриваємо. І нам, як завжди, з нього нічого толкового також не випадає. На жаль, на жаль. Е, також ми зараз можемо зайти в Clock Event, телепортнутися туди, залізти в магазинчик Clock Event, прямо сюди. І так, забрати якесь зілячко. Ага, Endless X P Boost. О, у нас тут нагород повідкривалось. Зараз позабираємо. Зараз ми позабираємо тут купу нагород і повідкриваємо трошки цих крейтиків. Да, просто неймовірно. Так, забираємо ще досвід, ще досвід за завдання, ще досвід, ще досвід. Отак от, Event Pass, заходимо, дивимось, тут нагороди. Ще дві нагороди відкрили. Прекрасно. Тепер заходимо, звісно, що в магазинчик і дивимось. Future Crate у нас коштує три тисячі clock валюти, а звичайний crate коштує триста clock валюти. І в нас є дев'ятсот clock валюти, тому ми можемо придбати зразу три ось таких прекрасних кейсики, з яких можна вибити... Кого там можна вибити? Секунду. О, Upgraded Titan Clockman. Ото мені надо. Ото я дуже хотів би, да. Тому я беру і починаю відкривати ці крейти. Цілих п'ять штук, у нас зараз їх є. Чи навіть шість. Так, ну поки що нічого нормального. Е, да, було шість, зараз ще залишилось п'ять. Я просто беру і відкриваю так всі зразу, один за одним. Може, нам щось реально толкове звідти і впаде все-таки. Зараз побачимо. І, блін, ну дайте Титана. Ну, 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 де мій Титан, я не поняв. В чому прикол?
Ех, дуже шкода, звісно, що нічого толкового мені не впало, але що зробиш? Сьогодні в нас ціль трошки інша. Сьогодні я буду заходити народ з... Е, я буду сьогодні заходити в звичайний режим і проходити Інсейн. В соло. В соло буду проходити Інсейн. А як я це зроблю, ви побачите, ну, прямо зараз. Заходимо в Toilet City. Вибираю... А, це ж не Insane, а Nightmare. Вот, вот воно. Ну це, коротше, самий тяжкий режим. Самий тяжкий режим, на який треба юніти легендарні і плюс. Легендарні і плюс, да. До речі, тут Toilet City чогось сто хпшок має. Дивно дуже. Е, першим ділом я, звісно, що буду ставити тоді звичайного фанмена. Це, ну, сто відсотків, через те, що, ну, так треба. <laughs> Все, він буде перші хвилі по-любому забирати, бо це його завданнячко. На сьогодні. До речі, карта, як в Скібіді Tower Defense, ота початкова, здається. Щось дуже схоже таке на неї, знаєте. Але все ж таки трішечки модифікована. Сама доріжка трішечки модифікована. Так, поки наш фанмен там з усім справляється чудово, то ми ставимо Санту, який буде приносити вже потрішечки прибуток. І збираємо на наступного відразу. Туалети в очках поперлися, і вони, знаєте, такі мають по тисячу триста хпшок. Нічого так я вам скажу. Прокачані чуть-чуть даже. <laughs> Буває. Ну нічого страшного. Dual Claw Toilet пішов на дві тисячі дев'ятсот хп, плюс два гласиса. Дуже цікаво, чи вдасться нам зупинити цю навалу, бо, ну, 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 ну вона ото, ото таке робить, воно усипляє фанмена даже. Що ж це таке? Ну я не знаю, що, що мені зараз зробити. От зараз я прям не поняв, народ. Так, ладно, пора щось придумувати набагато цікавіше вже, бо тому що це буде зараз повна габела, якщо ми його не пройдемо. Тоді я пропоную тут поставити оцього чубзика, отак от. І будемо пробувати того клава забирати через те, що якщо він пройде, то нашій башні буде клямка, яка має лише чотириста хпшок. Ну, а що ж ви хочете? Звісно, да. Так, зараз будемо бачити. Large Funman проти Dual Claw Toilet. Хто ж все-таки кого? <laughs> Хто кого переможе? Ну да, він йому непогано так зносить, але це його усипляє, але це йому зносить все одно, це його знову усипляє, але це його перемагає. Окей, це добре, це дуже добре. І також, народ, пора вже би поставити енаунсера. Через те, що цей енаунсер зараз буде нам бустити кедешку, а кедешка це важливо. Головне зараз, щоб оцей фанмен ларджовий забрав оцього боса, бо цей бос трошечки мене напружує. Я тим часом вже скіпати буду хвилю, бо тому що немає сенсу чекати, поки той бос пройде. Нехай вже вилазять ці гласиси, пайдери, і що там далі ще вони для нас підготували. Мені, в принципі, не сильно є різниця, оскільки, в принципі, я повинен з цим впоратись. Ну це в принципі, але це не точно. <laughs> Як бачимо, тут зараз... Ой, мутант тойлет пішов. Чого? Ти що такий жорсткий, дядько? Попроще, попроще. Да, мені треба зараз підзбирати грошенят і прокачати фанмена на другий level, тому що на другому левелі він буде реально вже хороший. Дуже даже хороший. Да, як бачимо, Large Funman, він потрошки нормально так зносить босу. Він же йому половину хп забрав. Вже, ну, даже, даже його чуть-чуть стопає, знаєте. Він його трошки відкидає назад. І тим часом в нього залишається чотири тисячі хп, три тисячі вісімсот, три тисячі шістсот, два. Давай, дві, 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 будь ласка, добивай його. Добивай, бро, добив. Він не встиг його добити. Якого біса? А що нам робити? А що нам робити? В мене питаннячко таке на даний момент. Я не знаю, не уявляю. Е...
Не знаю, що робити дійсно. А не щось цей, зникли ідеї. Ну ладно, я ставлю ще одного ларджа отут, побачимо, може, це якимось чином нам хелпане. Хоча дуже навряд чи, насправді. А мутанта, до речі, теж не знищили. п'ять п'ятсот йому залишили. О, тяжкувато народ іде. Поки що все дуже-дуже-дуже тяжкувато. Не знаю, що це має бути. Качаю поки Сант. Ну там оцей Large Funman майже справляється, но щось в нього не виходить одну тичку йому дати. Ну це ж капець. Якого фіга? У мене нема грошей. Це капець. Ставлю звичайного фанмена і зараз його доведеться продавати. Я економіку собі зіпсував вже. Погано? Дуже погано. Треба оцього продавати і бігом того фанмена качати, тому що треба це дуже терміново нам зробити. Да, хух, я щось якось вирівняв, постарався, спробував, але ну поки що реально дуже тяжко. Ну це Nightmare, самі розумієте, плюс я соло граю, без допомоги тімейтів, все сам фармлю і ну реально важко впоратись. Поки що дуже-дуже-дуже важко. Вже мініган поперся. І він усипляє наших фанменів також. Ну це погано, насправді дуже даже. Мені це не до вподоби, так не має бути. Ем, так, в мене немає сенсу чекати, я скіпаю хвилю. І збираю зараз, виходить, тоді на Титана оцього. Поставлю я його десь ось. А, блін, мені треба було його якось ставити так в зоні дії оцього чебзика. Ну, якось я думаю, тут поставлю, коли в мене будуть гроші, звісно, що на нього, бо зараз в мене немає грошей. І ще один мініган пішов, але вже на чотирнадцять ка хпшок. Дуже жорсткі всі йдуть такі. Я не знаю, що робити. У мене просто не вистачає потужностей поки що моїх персонажиків, щоб знищувати ці хвилі. Ну, до речі, мініганчика ми майже знищили завдяки тому, що прокачали цього фанмена. Це вже добре. Так, з мініганчика трошки відкидує Large Funman. Даже йому зносить непогано, так я вам скажу. Може, він навіть його і знищить. Да, і він його знищує. Це чудово. І того він знищить по-любому. І я маю право скіпнути хвильку і зараз підфармити вже чуть-чуть ще грошей, щоб вже нарешті поставити Титана цього токсика. Оу, Jetpack Police! Два мутанти ж! Що це таке? Як мені їх знищувати? Я не поняв. Що мені робити? Ев, нечесно, народ, щось вообще. Щось пішло прям не по плану, конкретно. Um, е, е, <laughs> Я не знаю, ну я качаю тоді зараз Large Funman тоді. У мене що, вибір є якийсь чи що? Ем, треба його прокачувати. Оу, як в нього ракетку запустив цей джетпакер. Він що, зовсім? Що й так надовго? Ти що, бро? Стій, стій. Хух. Добре, що він встиг його знищити, бо це капець. І два мутанта пре. В одного десять тисяч хп, в другого вісім тисяч хп. Проти одного Large Funman третього рівня. Чи впорається він з цим завданням? І плюс далі буде десята хвиля з босами. Я щось думаю, що нам буде дуже не по собі. Ну, хоча, до, до речі, з мутантами він впорався на easy. Я прям не очікував такого. Е, прокачую цього анонсера. Ну і да, і Фанмен завдяки тому, що в нього кидешка мінус десять відсотків, дуже гарно валить. Даже, я б сказав, максимально гарно. У нас є можливість прокачати Санту ті ві Мена, але далі оцей Flying Buzzsaw полетів, який дуже сильний. Я не знаю, чи, чи впорається з ним оцей Large. Було б добре, звісно, але щось мені підказує, що ми сьогодні попали в западню, народ. Дуже цікаво, чи впораємося все ж таки ми з цими важкими хвилями, з цим викликом природи. <laughs> Ем, подивіться, як він погано йому зносить. Подивіться просто на це. п'ять тисяч хп за... Ні, він його зносить! Що собі? Молодець, Large Funman. Красавчик.
Е, я даже можу скіпнути тоді отак і зробити такий собі гарний скіпчик. Це чудово. І прокачати сант своїх двох зразу. А, у мене вже всі на третьому рівні навіть. О, так мені подобається. Окей. Маю час поки прокачати сант, поки ще не пішли дуже жорсткі хвилі, щоб вже далі можна було ставити титанів, які будуть сейвити дуже гарно. О, до речі, скільки мініганів пішло, це мені не подобається, бо вони можуть усипляти багатьох. Ну, в принципі, по ідеї, за моїми підрахунками неймовірними, оцей Large Funman повинен їх всіх розвалити на easy. Ну, босів він, як бачимо, знищує вообще без проблем. Ну, я тим часом скіпаю знову хвилю, бо мені немає сенсу чекати ще довше. Прокачую ще одного Санту, і ще на другого мені не вистачає сто п'ятдесят доларів. Ну, вже вистачає. Прокачуємо, і в нас всі Санта ті ві мени приносять тепер по п'ятсот за одну хвилю. Хорошо, дуже даже хорошо. Але поперлися хвилі, такі, я вам скажу, друзі, не прості вже, а жорсткі прям. І вони усипляють багатьох. Ой-ой-ой, як це жорстко. Але Large Funman і звичайний Funman, вони реально зараз сейвлять мене конкретно. Так, е, пора робити скіп, пора робити скіп, да. І пора ставити Титана. Я думаю, ми його ставимо тут, тому що він буде попадати в зону дії бустера ка де, і це нам дуже сильно допоможе. Особливо в початкових етапах. Такс. Ну, з Титаном це, звісно, вже буде набагато простіше. Але тут, знову ж таки, багато хвиль, і треба якось з ними розбиратися. Тим не менш, нам стало набагато простіше, друзі, зараз, ну, боротися з ними. Як бачимо, ми розбиваємо всіх. Але от оцих мініганів тут, до речі, доволі таки багатенько. І це мене ніяким чином не радує. Не подобається мені це. Треба грошенята на прокачку Токсіка. Мініганчики розбиті. Такс. Токсіка треба терміново на другий рівень качати. Терміново. Терміново прокачувати йому range на плюс десять. Зараз буде Large Funman проти мутанта, в якого залишилось одинадцять ка хпшок. І він нічого не може співставити нашому ларджу. Хорошо, дуже даже гарно. Знову скіпаємо хвилю. І в нас вилітає там щось дуже жорстке. Airplane Toilet. В принципі, з ним впорається навіть Токсік. Да, він з ним впорається, і той не встигне долетіти навіть далі. І це прекрасно, друзі. Тим часом я качаю ще двох сант. Ще двох сант. Нам треба збільшувати прибуточки. Тут їде Multi-Claw Jetpack, з яким також роз... розібратися повинен наш фанмен. Він з ним розібрався, власне. І це неймовірно чудово. Гаразд, чекаємо наступних кроків. І прокачуємо, до речі, анаунсера, щоб кидашка ще зменшилась. Мутант побіг, два мутанти побігло, в яких по дев'яносто сім тисяч хп, але наш Токсік з ними гарно розбирається. Гаразд, це чудово. Що ж я можу сказати, це чудово. Але одночасно з цим варто не забувати про прокачку Сант. Бо Санти зараз це мій єдиний шлях до перемоги. Якщо в мене не буде багато грошей на поставку отаких от токсиків, якщо я їх не наставлю хоча б три отут отако в ряд, то далі можна забутись про перемогу. Це наша зараз ціль number one. Тому я зараз фармлю гроші і зразу качаю Сант. Бо Санти це наш сейв. Бос Тойлет два нуль пішов, і його Майже добиває Токсік, а може і доб'є, побачимо. Ні, він все-таки його не встигає добити. Але коли той дійде от сюди, то з ним розправиться цей знову ж таки Токсік і разом з Large Funman. Але поки що ми можемо навіть скіпнути хвильку, щоб встигнути прокачати ще одного Санту. І тепер вони всі приносять по тисячі. І ми фармимо дуже гарно. Такс, Фанмена, Фанмена качати чи не качати, чи вже збирати на ще одного Токсіка. Важкий вибір насправді. <laughs> Доволі таки дуже-дуже важкий, я б сказав. Але що зробиш? Blind Giant Giant Blind Toilet виліз. <laughs> Що ж ти таке хочеш від мене, братанчик? Боса Toilet два нуль ми знищуємо. Прокачуємо чергового Санту на черговий топовий рівень. Тепер він тисячу п'ятсот нам буде давати. І нам ще треба шість тисяч, щоб тих двох качнути. Ну, з цим гігантським сліпариком ми зараз повинні розібратися, і, і ми це і робимо. Оце, що Фанмен робить, оцей стан, що він його чуть-чуть назад відкидає, це дуже допомагає нам його застопати на одному місці, щоб він не проходив сильно далі. Опа, що поїхало. Flying Rocket Launcher. Літаюча ракетниця, яка має сто десять ка. Але ці сто десять ка в порівнянні з моїм токсиком, який всього лише на другому рівні, вони вже ніщо, понімаєте? Вони вже ніщо. Але ці паразитики, оце мені саме більше не подобається, бо вони і усипляють, і вони хпшок мають так нормально. І, блін, такі диверсанти пролазять далеко. Дивіться, як швидко полетів. Дивіться, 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 що робиться. Дивіться, як далеко пролетів. Оуч! Що робити? Щось м'явкає. Він дуже швидкий. Я, я нічого не встигаю йому зробити. Цей Cat Toilet, він нявкає і він зносить двісті хп. Що мені робити, народ? Це жесть! дев'ятнадцята хвиля тільки. А я вже все, я вже походу програв. Ну да, в мене немає вибору. Я, в принципі, нічого вже не зроблю цьому ейрплейну, тому що в нього сорок шість ка, і він зараз зносить мені повністю Toilet City, а ми на цьому програємо. Да. Ну і фігня, народ. Так, ну що ж я можу сказати, на даному моменті я прийняв для себе рішення і зробив такий висновок, що мені потрібно для того, щоб виграти Nightmare якогось тіммейта. Тому, друзі, можливо, цим тіммейтом стане хтось із вас, хто доєднається до Discord каналу, де я зроблю оголошення про те, що набираю тіммейтів прямо зараз в Roblox на ттд. Це може бути і завтра, і післязавтра, тому не забувайтесь про це. Заглядайте в опис, заходьте в Discord канал, а також не забувайте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути дзвіночок на моєму каналі, щоб ми просувалися топи Ютубу. А на цьому все. До побачення!